Не євро єдиним. У Львові відбувся традиційний уже 11-й відкритий турнір з великого тенісу пам'яті Сильвестра Дмитріва. Цього разу більшість призів забрали місцеві спортсмени. Турнір має статус міжнародного. Цьогоріч він зібрав майже сотню тенісистів. Були гості із далекого зарубіжжя.
Всього прибуло на турнір 90 чоловік з чотирьох країн. Це Молдова, Білорусія, Україна і Сполучені Штати Америки, Ярмонт, місто Ярмонт, штат Мейн.
Великою гостинністю місцеві тенісисти не відзначилися. Більшість медалей забрали львів'яни. Єдина закордонна спортсменка, яка змогла потрапити у призи, молдаванка Марія Халай. Виграти змагання вона не зуміла. Дівчина переконує, шансів на перемогу у фінальному матчі не мала.
Сильнее.
Сильніша багато у чому, вона б'є дуже сильно, та й у всьому дуже сильна.
Кривдницею Марі стала львів'янка Анна Нападій. На шляху до перемоги у турнірі дівчина пройшла через різні ігри.
Ні, ну та і спочатку може могло бути легко, а потім важче вже, потім знову легко.
Фінальні ігри зібрали чимало глядачів, підтримували тенісистів і їхні близькі.
Ну, нервово, можна сказати, і емоційно, але все одно дуже приємно, бо, в принципі, дитина вже досягла таких результатів, що грає в фіналі.
Підтримка матері допомогла Олексієві вирвати перемогу у фінальному матчі та у турнірі загалом.
Ну, я спочатку програв перший сет, а потім зосередився та виграв там другий і третій.
Вже наступного тижня наші тенісисти зможуть підтвердити свої перемоги на турнірі вищого рівня. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.